Добрий день, учні мої 12 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – готовність до самостійного і незалежного життя. У житті кожної людини настає момент, коли потрібно зробити крок у дорослий самостійний світ. Це не лише нові можливості, а й відповідальність за свої рішення, дії та вибір. Бути самостійним означає вміти приймати рішення, долати труднощі, планувати своє життя і не боятися змін. Незалежність – не самотність, а впевненість у власних силах і готовність жити гідно, спираючись на свої знання, досвід та цінності. <coughs> Жестова лексика. Незалежність – це дуже, дуже багато різне. Незалежність – це вершина, до якої йде кожен, хто вірить у себе. Незалежно від батьків, котра можна самостійно вирішити, бо ви вже дорослі діти. Та спадковий, відповідальний, набути вже знає своє життя, свої помилки, свій погляд, досвід, вибір. Дорога багато, а вибір за вами. Обирати, куди йти після закінчення школи, працювати, вчитися або нічого не робити. Це ваш вибір на майбутній дорогі, шлях. Та вірно відтворити зазначені жестові одиниці. Злагода. Злагода – це не назва їжа, там, яка там молочні продукти. Співпраця, тобто разом працювати, співпраця, підтримка, свідомість, сприймання, притаманний я людина, конкретний. Доповнити речення білінгвальним методом. Світ навколо мене – це унизу зелена є відповідь. Відповідь саме пошукайте, знайти підходяще. Так? На противагу навколишньому світу є. Внутрішній світ людини – це кожна людина є індивідуальною, тому навколишній світ і внутрішній світ людини завжди. Тому, якщо мої думки чи погляди хибні, то ваше завдання відповісти на це відповідь і пошукати підходящу відповідь.
Рефлексивна гра. Я можу, я хочу, я зроблю. Це ваше завдання — думати і що ти б хотіла. Я можу вчитися або працювати, наприклад. Я хочу, щоб майбутнє моє навчання були залежить від моєї цікавої роботи або професії. Я зроблю, щоб заробити або навчитися, що в мене вийде. Це формує впевненість і самопізнання себе. Перекласти текст КЖМ, обговорити зміст УЖМ. Наше призначення. Я помітив цікаву закономірність. Життя людське то плин загалом мало цікавий, розмірений, навіть нудний. Банальне порівняння: життя як ріка, але в ньому щось є. Тонко підмічене, спокійно чуркоче ріка між каміннями, тиха, мірна і лагідна. А загриміли грози, полилися дощ, вона розливається, піниться, каламутне, рве греблі і зносить кладки, несе тріски, кущі, уламки дощу, оплутує розірваними водоростями прибережні дерева та кущовини, рве падаючі з перекатів, зриває з прив'язки човни і затоплює каламутною повстанкою зарослі мірною травою низини. Що ж більше визначає суть, ота рівна і мірна течія чи оті спалахи, коли стихія наша бунтує і піниться? Є своя краса у спокої і міри, є наше прагнення до тиші, але суть нашу все-таки визначають пристрасті, бо тоді ми стаємо віч на віч перед світлим і темним і починаємо творити себе. Але призначення наше не бунт, не збурення, а мир. Збурюємо для того, щоб очистити сміліле дно наше брудне, там проблеми різні, щоб винести нього намул і пісок, щоб течія наша не розливалася у застійне, сморідне плесо, а щоб завжди мала в собі чистоту джерельного струмка, дає розуміти людині, Щоб ви всі думали, коли є проблеми, намагатися вирішити зараз, не потім, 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 душа накоплюється всі проблеми і починається, як це наше призначення, дощ. Стрів, це отак, як людина взривається, от це незадоволення, тому треба навчитися дивитися позитивно, як подій самі. Тобто, та й розуміти, які проблеми вирішити зараз, не на потім, не то-то, потім, потім, потім буде проблема, як природа, котра будує внутрі людини. Дуже сподіваюся, зрозуміли мене. Сьогодні ми з вами дійшли висновку, що самостійність і незалежність – це не лише вміння жити без допомоги інших, а насамперед відповідальність за свої дії, рішення та майбутнє. Бути готовим до самостійного життя означає уміти планувати, приймати рішення, долати труднощі, але при цьому не втрачати доброти, поваги і людяності. Кожна людина має свій шлях і важливо пам'ятати: самостійність – це не самотність, а впевненість у собі та своїх можливостях. Нехай кожен із вас щодня робить маленький крок до своєї мрії, вчиться бачити себе як дорослу, відповідальну, гідну людину. Дякую за увагу. Ви молодці. Зустрічаємося на наступному уроці. До побачення!